Ситуація в ефіопському районі Тиграй виходить з-під контролю. Там з урядовою армією воюють сепаратистські формування. Генеральний секретар ООН закликав усі сторони конфлікту повернутися до переговорів, захищати цивільне населення та дотримуватися міжнародного права.
ጠላትን
The situation in
Ситуація в Ефіопії виходить із-під контролю. Насильство та руйнування досягли тривожного рівня. Соціальна тканина рветься на шматки. Бойовим діям у районі Тиграй, що в Ефіопії, слід негайно покласти край, а також негайно вивести з країни еритрейські збройні сили.
Зі слів Гутерреша, ООН готова підтримувати Африканський Союз, щоб припинити конфлікт. Він каже, що ефіопський народ платить за нього жахливу ціну, потерпаючи від невибіркових атак та сексуального насильства.
Невибіркові атаки, зокрема в житлових районах, щодня вбивають дедалі більше невинних людей, завдають шкоди критично важливій інфраструктурі та обмежують доступ до життєво важливих послуг. Сотні тисяч людей були змушені залишити свій дім після поновлення бойових дій у серпні. Багато хто з них удруге.
Збройне протистояння спалахнуло в листопаді 2020 року. Спочатку на бунтівну провінцію почали наступати урядові сили. Однак потім був контрнаступ, і війська Ефіопії зазнали поразки. Водночас наприкінці 2021 року повстанці почали відчувати проблеми з постачанням і втрачати захоплені території. З вересня цього року на боці урядових військ бореться також Еритрея. На початку цього тижня повідомили, що урядовий альянс захопив одне з найбільших міст Тиграю.